Добрий день. Христос Воскрес. Сьогодні п'яте травня. Всіх з Великоднем. Всього всім найкращого. Це тут буде добавочка до відео про персик, бо хтось мене з глядачів питався, показали б майбутні саджанці персика. Ну, я так і пройдусь по ньому, коротко буде все. Це взагалі участок у мене такий з посаджанцем іменно. Тут ті, що, скажімо, не викопані, залишились трохи. А ото маленькі, це все ті, що пішли рости ось з весни. Так, по персику тут два рядочка в мене майбутніх саджанців на осінь. Підщепа мигдаль. Так, значить, що ще є трошечки, там будуть двохрічечки, ті, що слабо пішли, по метру була висота, може там менше десятка на аличі. І отут теж на мигдалеві, ось, бачите, однорічки, які будуть двохрічками, там то в них десь малуваті, близько метра були, то там де більше, ото бачите, там перетяжечки були від проволоки. Ну, в общем, отак, це по маленьким пройдемо. Ще по мигдаль. Ну тут сорти не буду називати, різні сорти, багато нових. Ті, що в мене ще не плодили, ще ж для себе брав. Отут вони більшенькі якісь. Тут якраз я пообривав, ось був недавно, пару днів назад. Мигдаль той, що попускало тут. Тут більшенькі, а там далі менші. На них, на них ще полив навіть не включав. Ось бачите, різно, різнокаліберні є. Де пізніше пішло, де раніше, ось зовсім маленьке. Тут, здається, мабуть, я вже їх раз і обробив був. Да, обробляв якимсь препаратом, не пам'ятаю, попутно, скажімо так. Такі, отут дивіться, далі в балочку йде, якісь вони менші і хуже поприживались. Вірніше, є такі, що тільки-тільки ось пішли. Ну, вони доростають до осени, будуть все нормально з ними. Через деякий час попідв'язую, ті, що, бо вони буває тоді кривенькі, як не підв'яжеш. Отак. От тут, бачите, а тут навіть мигдаля немає, щось він не зійшов. Отут трошки дрібніші поки що, щось їм тут. Тут знов крупніші. Ну, отаке. Скільки штук там, не знаю, їх буде. Ну, тут двохрічечки на, на осінь будуть, тобто однорічки. Ті, що менші були, ось трошки залишилось. Отак. Ну, це так коротеньке відео буде. Хтось мене просто запитував.
Ось бачите, які персички є, зовсім невеликі, річні. А ось зовсім чахленькі. Або пізніше пішло було, або ще чого. Бува, десь кривенькі були, то я їх на обратний ріст ось обрізав. Ось він виросте. Це зломим, буде рівненький. На цьому все. Всім миру й добра.